Здравствуйте, я В'ячеслав Францішко, і це відео знімається для сайту Подільська розкіш. Перед вами колоноподібні яблуні, бум на яких пройшло вже десь років двадцять назад. Залишив для себе тільки чотири сорти, які радують щорічним, гарним таким врожаєм. От перед вами всі гілляки завішені, деревам по шість років. Не було року, ще від такої висоти вже біля самого низу лежали гарні, здорові товарні яблука. Дехто з садівників каже, що навіщо тратити час на вирощування таких яблук, як можна посадити цілий сад з значно кращим смаком і тому подібне. Ну, переваги цих сортів в тому, що вони займають дуже мало місця. Не в кожного садівника є під рукою там тридцять-сорок сотих чи там цілі гектари, а на маленькій площі можна використати і посадити яблуню, а під яблунею посадити чи квіти, чи розсаду. Тіні взагалі немає. І з якого боку не зайдеш, гарні товарні яблука. Оцей сорт відноситься до пізньоосінніх, дуже соковитий, кисло-солодкий, чудове запилення в цих яблунь. Ці сорти яблунь повністю імунні до борошнистої роси і до парші. Як бачите, от цей рік такий взагалі несприятливий для садівництва, але яблука гарно зав'язались, практично ніколи не опадають, розмірами до двохсот грам, ніколи не м'якнуть. Соковиті, ніжна м'якоть, зберігаються на протязі місяця. Ось цьому дереву п'ять років. Починаючи з другого року після посадки, завжди він радував ось таким гарним чудовим врожаєм. П'ятирічні дерева літнього сорту з розтягнутим плодоношенням. Починають дозрівати з середини липня до середини серпня. Дуже соковиті, великі, двісті-двісті п'ятдесят грамові яблука, кисло-солодкий смак, теж повністю імунні. Пізньоосінній сорт з дуже солодкими, смаковитими і соковитими яблуками. Яблука теж значно великі, двісті-двісті п'ятдесят грам. Відмічається щорічним плодоношенням. Яблука товарні на вигляд. Дуже мало також займають місця і теж повністю імунні. Хіба можна не мріяти про такі яблука, яким навіть метра немає, а вони всі от заліплені яблучками знизу до верху. І хто би що не говорив, що колоноподібні яблуні Це не для наших садів, я б сказав зовсім навпаки. Ні тіні не дає, місця багато не займає і щорічно радує дуже гарним урожаєм. Ось такі триста грамові яблука.